Всім привіт. Так, косимо отаву, так у нас називається, або другий покіс. Кому як в селі, то кажуть, називають по-своєму. Так, кусочок вже скосили. Тут кусок 40 такий, ну, 40 сотих. Трава така середненька, така невелика і не мала. ДТЗ-шка косить. 24-ка. Зараз ближче буде подивитися, як коси. А коси, в принципі, так як то усі одинаково. Косарка Віракс. Яблуня мішає, але повкошую відти, відти. І все буде добре. А ті вже цей кусок тут вже добре косити, нічого нема. Рівно. Ну, там є десь трошки, але нема так, це не стадіон. Що тут можна косити. Там вже нижче сада. Там теж є кусочок, але там вже такий уклон. Теж рівно, але до берега там трошки є. Але нічого страшного. Це докоситься, я потім приїду, буду це розбивати граблями від трактора. Теж, по-моєму, Віракс. Віракс фірма. Ну, польські. Подивимося. Це невелике. І це повинно розбиватися. Але це я хочу, аби трошки воно присохло, бо сиркувати воно таке зелене, воно так не розбивається. І потім, вже як просохне, буду перевертати теж трактором, руками не хочу, тут є що робити. І подивимося, що з цього вийде. Та що вийде, буде сохнути. Головне, би погода була. Погоду нас передають, що повинно бути все добре.
Так, вже скошено цю велику частину. Там нижче сюди теж скошено. Також проїздити чи проходити попри край. То що перший слід. І таке треба забрати, скосити. Ну ти й тут зараз подокошувати. Тут коло яблуні, там коло живого плоту. Тут трошки. Ще пару минут і буде готово. Так, вже докошує тут. Зараз попри пліт сюди візьме. Саме краще на там косити, ну але нема всюди так одинаково. Так якби <laughs> на стадіоні косив. По-різному. Це ще тут добре. Є такі городи трикутні всякі, що тут погано фест косити. Ну але і то треба косити. Що зробити? Не всі можуть мати одинакові городи. Я вже йому казав, чи він пліт живий не косить, було би добре. <laughs> Поставив собі косарку такої і косить. Це вже все на гальош. Ну, але таке, говорити щось треба. Точка. Так, розкажи людям, на які ти передачі косиш, на якому діапазон.
Я кошу тут середній діапазон, а там друга передача. І тримаю плюс-мінус 1500 оборотів. 1600, 1400 плюс-мінус так.
Ясно. Без передка косиш.
Майже постійно з передком, бо якщо постійно якась розплуга або ще щось, то треба включати передній міст, бо зад буксує, зад легонький.
Ясно. Добре.
Якщо є ще якісь питання, задавайте, будемо відповідати.
Так.
Ставте палець вверх, вниз, куди хочете.
Так.
Ось складі.
<laughs> Так. Кому сподобалось відео,
Нема часу, треба їхати косити.
ще один город.
<laughs>
Так, всім добра.